Я хотів все-таки коротенько ще відповісти на запитання. Тут є пару запитань. І потім ми молимося молитву за померлих наших за сороковості. У мене вдома чоловік свариться, що я багато ходжу до церкви. Дуже файно. Він іде лише на Великдень, якщо ще храмове свято. Того року у піс дуже важко було разом кожен раз на літурію, пережди до освячення дріб'я, йшла із новим із новим викликом, але йшла. Літом була у Меджгорі, мені снилося Пресвята Богородиця десь місяць до паломництва у небі. Після паломництва у мене вдома почалася війна. Одним словом, все, що я робила, чи просто казала, все було не так. Мій чоловік. Забороняв іти до церкви, навіть плював на мене і бив по лиці. Тут я у невістках до церкви, ніхто не ход... у невістках до церкви ніхто не ходить, але я собі повторювала, Боже, я не перестану йти до церкви. Цього року все було добре, до того тижня і знову почалося: я тебе не пускаю у церкву, будеш так робити, як я сказав. Інколи в мене нема вже сил. Не знаю, чи йду вірним шляхом, але без Бога і церкви вже жити не хочу. Боже мій дорогенька, це дуже-дуже дуже така, тут навіть не запитання, це такий собі крик душі. Так? І щоб ви знали, як Христос сказав, не мир я вам приніс, а меч. Я прийшов, щоб розділити домашні, щоб домашні стануть ворогами один одного. Діти стануть проти своїх батьків, невістка проти свого свекри і так далі, і домашні стануть ворогами один одному. Здавало бися, ну то як, що Бог прийшов, щоб ми всі сварили? Ні, Бог прийшов, і діло в тому, що не всі зараз можуть прийняти Бога. І ті, хто прийняли, завжди будуть незрозумілі для тих, які не сприйняли Бога. І вони завжди будуть у конфлікті. А особливо в часі посту, коли приходить час, щоб очистити душу. А особливо, коли ти вертаєшся із паломницької поїздки, бо ти інший. Тебе Бог змінює. А ті, які залишилися у стані гріха, ми ті, що перемінилися для них для них. Для них є не сприйнятні, як світло для темряви. Темрява мусить відступати, хоче чи не хоче. І тому завжди будуть ці конфлікти. Але знаєте що? Це для вас є символ того, що Господь Бог дає вам знак, щоб ви знали, ви на правильній дорозі. Але поступайте мудро, поступайте так, щоб це ваше бажання ходити до церкви не стало причиною домашніх конфліктів. Ну, якось робити, то тому, скажи, кінець кінців, я що твоя рабиня чи що. Ну, я хочу йти, то йду, але не треба мені оцих скандалів тут. Ти не хочеш йти зі мною, та не йти, я піду сама, та й за тебе хоч і допоможу. Але робити це ну, в такій формі, ну, якісь менш більш такі раціональні, тобто менш більш розумові. Бо, бо ми дуже часто любимо вирішувати питання, як? На емоціях. Як ти не хочеш, та я то, та я до церкви, я до Боженьки йду. А він відте, що ти з твоїм вже нема кінця дома Подивися. То, то, то. і це все на емоціях. Не вирішуйте питання на емоціях. Емоція, чим дужча емоція, тим менше є там застосований розум. Так? Ну так ми побудовані. І тому старайтеся в ці питання вирішувати не емоційно, а раціонально, розумом. Каже, слухай, кінець кінців, ми є подружжя, ми є чоловік і жінка. Я не є якась тобі особлива якась рабиня і завра, чи хто там я, як там. Я маю право на, на свою свободу, кінець кінців. Ви ж не йдете в якийсь клуб, чи, там, чи, чи десь кудись там, з подружками, скажімо, в ресторан погуляти. Йдуть до церкви. І маю не то повне право. Важніше, знаєте, що от хто буде тут винуватий, якщо, наприклад, от... кого постукати, чоловіка чи жінку? Жінка хоче до церкви, чоловік каже, нікуди ти не підеш би твій чоловік, як скажуть, так буде. Якщо послухати чоловіка, двоє будуть мати гріх. Якщо послухати жінку піти з нею до церкви, двоє будуть мати нагоду на прощення. Ну до кого ліпше слухати? І тому, але це, якщо ми підходимо раціонально. А якщо емоційно, то, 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 то кого хочеш не слухай, якщо на емоціях, так і так буде нездало. Тому доню моя. Старайтеся донести до чоловіка оці речі, але не на емоціях а по-людськи. Щоб емоцій було як можна менше. Емоції будете приміняти в інших місцях. Так, слава Ісусу Христові, Василю, таке запитання до вас. Чи це правда, що на Великдень, коли йде нічна служба, не можна запалювати свічки за упокій? Тому що одні люди говорять одне, а інші – інше. Щиро вам дякую за роз'яснення. Свічки за упокій на, на Великдень, коли йде нічна служба, коли це? Ну, якби я ще розумів, за яку службу ви маєте на увазі? Отець, ти розумієш, що вони питають? Я не знаю. Як на Великдень вечірня служба. Це що? Це може бути утрення, воскресне. В цьому часі ставити свічку за в заопокій. На... Ну, я так зрозумів. Ну, та свічку можна ставити коли хочеш, розумієте, і за упокій, і за здоров'я це таке діло. Свічка це жертва, де прообраз жертви все палення, так? Ну, поставив собі свічку ти поставив. Але чи можна запалювати свічки за упокій? Свічки я не знаю. Я не знаю. У нас, по-перше, таке питання взагалі не виникає тут в нашому храмі. Прийшли до церкви на Великдень, є Великдень. Прийшли до плащаниці, йдуть до плащаниці. Все одно за другим. Хто палить, куди палить? У нас нема тих проблем. Людина прийшла запалити свічку в своєму наміренні. Я не буду їй питати, ти за кого свічку запалила? За живих чи за померлих? А вони з Дніпра чи з Франківська? А ну, признавайся. Ну, то ви що, смішніше? <на> Наша церква трохи цивілізована. <на> так що тут люди, хто коли хоче туди палити і мають свої намірення. Ніц немає проти. Я навіть не думаю, що це якась проблема. Слава Ісусу Христу, скажіть, будь ласка, чи можна брати у хресні батьки свого кума? У хресні батьки свого кума. В принципі, такої перепони нема, але я завжди є прихильний до того що хрестні батьки беруться для того, для збільшення християнської родини. Чуєте? Для збільшення християнської родини. Щоб чужі люди стали вам рідними через Христа, через хрещення. І тому, коли він вже є ваш кум, та нашу його ще раз брати, не даєте можливості збільшувати християнську родину. Звідки кого з другого. Будете мати двох кумів. А так тільки один. Ліпше брати ще когось. Так. Отче, роз'ясніть, що значить, коли кажуть жива парафія. Жива парафія, щоб багато не говорити, це коли там є живий Христос. Коли вона, бо є, є дуже багато титулярних парафій. З дуже класними храмами. Знаєте, от я, от, я, не, недавно дивився репортаж з Італії Отець Юстин, і, і він каже, такий храм чудесний, і його треба передавати вже в ту державну власність, бо тому що не годно його утримувати. Сильний храм збудований, супер. А отримувати не може, тому що люди не ходять до церкви, їм не треба. І тому от такі церкви є, до яких ще ходять храми, золоті купола. Прямо душу радує, та? а приходиш в середину, а там музей. Люди ходять до музеї. Кожен знає, що тільки коштує, куди що поставити. Де свічки за здоров'я, де за упокій, образочки там, лавочка, бо вот там, церковна там, от заходиш туди, там, там ціни зразу все. Все понятно. Музей. Жива парафія це там, де ж є живий Христос. Де на першому місці людина, де на першому місці, коли ти побачив парафіянина, біжиш і його обнімаєш. Нас, нас там, на нашій парафії, хто в мене був, знає, що першим е, ділом, як після того, як Ти сказав слава Ісусу Христу, ми один одного обіймаємо, як рідні, які давно не бачилися. І коли ми щасливі бачити один одного, і коли ми прощаємося так, з такими, з такими легкими сльозами на очах. Так? Ну, може, не сльозами а з такою росою на очах. Оце жива парафія. Коли людина на перше місці, коли відносини між людьми, між парафіянами, вони живі. Оце називається жива парафія. Є ще гарні парафії, є ще дорогі парафії. І є ще ніякі парафії. Але їх дуже мало. Але вони є. Тому треба працювати так, щоб ми були живою парафією. Так. Все прочитали? Так, дуже добре. Ви так багато пишете, такі, такі великі послання. Пишіть коротко, бо я багато читати, мені треба на вас виділяти, для кожного розумієте дуже багато часу. Якщо у вас тисячу людей в день дивиться, і пів тисячі людей мені напише. Слава Ісусу Христу! Отче як ви, і щоб відповісти на пів тисячі вам відповідей, усе добре, дорогенькі. Навіть якщо просто копіювати і вставляти, порахуйте, скільки це треба часу. Якщо на одного тратити одну хвилину, це буде, 300, це, буде це буде 500 хвилин. 500 хвилин це 4 десь примірно 5 годин. 4 з хвостиком. Так що шануйте мій час, і дякую вам усім Богі. Дорогі Дороги в Христі, я щиро дякую всім тим, що молиться разом з нами. Дякую цю Владиславу за допомогу. Бо сьогодні Світлана поїхала до тата і бачите, у нас тут немає таких студентів, там ще я там щоб хтось приміг, мушу кликати священника до допомоги, щоб до спільної молитви. Але то є дуже добре. Я завжди радий тим, що Господь Бог посилає нам якісь такі речі. Знаєте, щоб ми вийшли за межі своїх стандартів, бо людина дуже привикає до чогось, і, і знаєте, по тому прив'язується, і воно десь часом втрачається розвиток. А коли ми постійно знаходимо нових людей, спілкуємося з... Ну, Пішли до другої церкви, поїхали десь на місто десь в, іншу, в інше місто, в іншу державу, навіть, та? і воно знаєте, так обновляє людину, щоб вона не прив'язувалася до часу. І тому це є дуже добре. Дуже добре, що ми маємо переміни. же само бачите, в часі посту там молитви, інакші відправи, інакші, е, ну самі, все по іншому. Та? Щоб не було одно і те саме. І це дуже добре і дуже правильно. бо церква вже, Вона вже має досвіду 2000 років. І ясне діло, що все, все це вже випробувати випро, пройшло випробування часом. Тому користаємося тих всіх речей. Дорів Христі, Я хочу сьогодні привітати наших іменинників. Знаєте, так хто у нас з наших онлайн сьогодні є, так. Слава Ісусу Христу! Прошу промолитву Боже благословення для моєї особливої донечки, волонтерки Іринки. А Я знаю цю Іринку, вона чудесна дитина. Вона постійно мені пише. вона постійно дає намірення. Молодець. Іринка, вітаю іринка, яка складає Богові подяку з народ з нагоди своїх уродин. Наша донечка особлива для нас, і ми її дуже любимо і вчимося в неї, як бути сильними. На, на ніщо не нарікати, любити, допомагати ближньому і не здаватися попри все. Донечка із початку повномасштабного вторгнення Московії допомагає нашим воїнам, роблячи благодійні аукціони. В день її уродин прошу про молитву за іринку, за її здоров'я і за добрі справи, які вона робить, за її велике сердечко, за її благодійність. Іринка є вашою онлайн парафіянкою щоденно молиться з вами і з великою вашою, вашою е, прихильністю Прошу Отця, дякую вам за ваші молитви, Боже благословення вам і вашій родині Дорогенькі мої, я дякую вам. Дякую вам за вашу відвагу, а особливо Іринці. Знаєте, ну, що тут казати, Дорогенька, нехай Бог тебе благословить. Нехай Бог зцілить тебе, нехай дасть тобі сили, щоб ти прославляла Бога і свідчила про Його присутність, щоб ти стала свідком Божого чуда. З днем народження Ринка. Так, далі, отець Василь, дочки. Так, дочки Марічки День народження, 15 років. Привітайте гарно своїми словами і вітанням від мами. Від мами Олі, тата Павла, братів Андрія, і Павла, і сестричка Анастасія і бабуся Оля. Дорогі мої, я, я мої щирі слова є тим, що є щирі почуття. Я, я люблю вас. Я люблю всіх тих людей, знаєте, які йдуть до Бога і шукають Бога. Знаєте, Марічка 15 років, якщо вона мене... То хоч пару раз подивиться там, і хоч якусь пропоть, одну, другу, десяту доню, кажу тобі. Ти не пропадеш у цім світі. Бо всі, хто мене дивляться, як я все кажу, це всі, хто? ті, хто хочуть щось знати. Тому, дорога Марічка, нехай Бог тебе благословить. Отак телефончик включила, послухала якусь пропочь. Виділила для Бога пару хвилин. І життя твоє зміниться. І воно буде краще, воно буде розумніше, воно буде життя твоє мінімум буде проблем і труднощів. І максимум зможеш бути щасливою. Тому з днем народження, Марічко, у тебе все все попереді. Ти ще маєш час і других навчити, дорослих теж. Їдемо далі. Слава Ісусу Христу! Прошу відправити за здоров'я. Моєї сестри Ірини їй 70 років. Поздравляють її брат Зенік з родиною, сестра Євгенія і з родиною троє дітей, десять внуків і три правнуків. Хай Бог дасть їм здоров'я, сестра Євгенія. Слава Ісусу Христу! Боже, яка велика родина. Молодці, нехай Хай Бог благословить всіх всі вас і сестру Ірину. 70 років, знаєте то Це дуже відповідальний цей дуже відповідальний вік. Тому що на вас дивляться як на старшу людину, не та, яка заважає в хаті, а та, яка може що сказати з життєвого досвіду. Тому нехай Бог вас благословить міцним здоров'ям, Божого благословення, мудрості, щоб ви могли поділитися досвідом, який ви здобули на протязі життя з днем народження, дорога Ірину. Слава Ісусу Христову, ще сьогодні святкує свій день народження 6 років, моя внучка Божена, Боже як гарно. Прошу привітати її міцного здоров'я, а не хороших друзів, успіхів в навчанні, радості маминою і татовою радістю, будь бабусиною гордістю, нехай бажання виконується, а удача. Не залишає тебе. З Днем народження тебе принцеса. До привітань, приєднується тато Назар, мама Наталя. Хочу додати, що її день народження це мій подарунок, тому що завтра у мене день народження, 50 років. Її бабусі Оксани. Боже мій, ну, наперед, я вас не поздравляю з 50 років, а з 6 років внучку, божену, нехай Бог благословить. Це Божа дитина. Бачите, як там змагається бабка каже, це бабчина то, мама на то. Дуже добре, що у вас в родині є любов. Але там не треба конкуренції, бо конкуренція це кожен старається собі більше взяти. Любов це коли ти стараєшся більше віддати. Тому нехай Бог наповнить вашу, вашу родину щирою, щирою Божою любов'ю, щоб ви максимально кожен старався, хотів. Віддавати любов до тих, хто поруч з вами. Слава Ісусу Христова! Ще вас щиро, просимо привітати нашу дорогу невісточку Лілію, яка святкує своє, сьогодні свій день народження, а На 7 квітня святкував день народження її чоловік, Любомир, який проживає в село Гриньків, Івано-Франківська область. Наші дурі, ми щиро вітаємо, хай мир і Слава панують у вашому домі. Хай матінка Божа вас береже, сил, здоров'я, додає на многих і благі літа, люблять вас, дочки Станіслав і Маргарита. Може, Станіслава і Маргарита. Кресна Галя, сестра Вікторія із сім'єю. Христина, Владислав, брат, Мар'ян із Вікторією і мама Оля і Віктор. Боже мій молодці, молодці. Так. І ще тут у нас є. І ще тут у нас є ще один лист. О. Так, попробуйте прочитати. Бачите, лінується писати. Написали на, на карці, сфотографували і читає Василю. Так. О, тут вже просрочено. Так, мої внучки, 9 квітня день народження. 30 років. Вона ваша слухачка білі ослави Івано-Франківщина. Віра Боднарук. Так. Прошу привітати її такими словами. Добре. Дорогенька моя квіточку. У весняну пору ти прийшла на світ. Бажаємо, щоб ти щасливою була цвіла, як, квітна, як квітка чарівна, і росами вмивалася, щоб красу нею була, якою, якою ти є, щоб е, милою для всіх була, нехай весна тобі дарує квіти, які любиш. А тепле літочко удачу принесе. Бажаю здоров'я, радості, удачі на добру долю. Не такою, як сонце, бо сонце пече. Не такою, як річка, бо річка тече, не такою, як вітер, бо вітер гуляє, а такою, як небо, бо небо без краї. Бажаю, щоб всюди, вдома, серед друзів, ти відчувала ласку і тепло, щоб у житті твоїм на виднокрузі, похмурих днів. Ніколи не було. Хай мати Божа тебе оберігає, а не на крилах тримає, а Ісус Христос тебе благословляє на добру долю, на многі літа, на щастя і добро. З найкращими побажаннями бабуся Олеся і вуйко Роман, і вся родина. Боже мій дуже-дуже, дуже дякую, дуже приємно, що ви так по-особливому хочете привітати один одного і свою родину. Це дуже важливо, тому що, тому що ми об'єднані в спільноту, а спільнота це церква. Це, церква це зібрання вірних, які зібралися в ім'я Ісуса. А пекло це спільнота Одиноких там, де ти сам нікому не потрібний, ні ти нікому не потрібний, ні, ні тебе, ніхто не шукає, бо ти нікому не цікавий. Тому за нашу спільноту, за всіх тих хто сьогодні святкує свій день народження. Здоров'я вам і знову Боже благословення, на багато і благіє літа. Ногая літа, літа многая літа. Ногая літа, літа, ногая літа. Во здравии же во спасение со